Послання святого апостола Павла до євреїв, глава 2, вірші з 11 по 18. И святяй бо, и освящаемии от единаго вси. Еяже ради вины не стыдится братию нарицати их, глаголя: «Возвещу имя Твое братии Моей, посреде церкви воспою Тя». И паки: «Аз буду надеяся Нань». И паки: «Се аз и дети, яже ми дал есть Бог». Понеже убо дети приобщишася плоти и крови, и Той приискренне приобщися техже, да смертию упразднит имущаго державу смерти, сиречь диавола, и избавит сих, елицы страхом смерти чрез все житие повинни быша работе. Не от ангел бо когда приемлет, но от семене Авраамова приемлет. Отнюдуже должен бе по всему подобитися братии, да милостив будет и верен первосвященник в тех, яже к Богу, во еже очистити грехи людския. В немже бо пострада, сам искушен быв, может и искушаемым помощи. Бо хто освячує, і ті, хто освячується, усі від одного. З цієї причини не соромиться він звати братами їх, кажучи: «Сповіщу про ім'я Твоє браттям своїм, буду хвалити Тебе серед церкви». І ще: «На нього я буду надіятися». І ще: «Ото я та діти, яких Бог мені дав». А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Бо приймає він не анголів, але Авраамове насіння. Тому мусів бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав випробовуваний, у тому він може й випробовуваним помогти.